Привіт, друзі! А от сьогодні вернувся, тільки що вернувся із барахолки, прибарахлився. Sharp, grundig і Sanyo. Японія — це Германія і Японія. 20 євро це стоїть. Їздив на новий ринок, на Сан-Хав'єр. Цей ринок, де я все время купляв щось, його закрили. Там придуркуватий мер все закриває, запрещає. До цього запретив ходити з металодетекторами по пляжу, тому що мотивують тим, що там археологічні міста, але там одно археологічне місто і то далеко від пляжу. А вони як запрещать, то запрещать. Вже по всьому пляжу запретили, в них там длинні пляжі, і поліцейські їздять на квадроциклах туди-сюди і ганяють. <laughs> Ну, я вже там давно не був. Ну і ще один ринок вони хочуть закрити, вже другий, не барахолку, теж запретить. Ну, прийде до власті придуркуватий мер, і оце такі зальоти. Ну, що тут скажеш? І на пляжі в них також банери там висять. Це я трошки не про радіо, ну просто прорвало. Банери такі висіли. Що тут можна, що нельзя. Так там можна отако, а нельзя отако. <laughs> Це я вже давно не був там, може, там додали ще, що нельзя. Там нормальна людина не може його не нарушити, ті їхні правила. Ну, коротше, Бог з ними, ну, я ж кажу. А тут барахолка така, вона більша. Ну і вибор, можна сказати, більший, да. Ну, тільки їхати 30 кілометрів, ну, це не проблема. По автобану 120 кілометрів в час це не проблема, швидко добираєшся, все нормально. Ну, от такі апарати, зараз подивимося. Що саме цікаве, вони всі комплектні. Оце 7 євро, оце 8 євро і це 5. <laughs> В обох апаратах, це двохкасетники, цей і цей. В обох апаратах є касети. Послухаємо. Sanyo не знаю, у всіх антени є, всі комплектні. Не вистачає одної кнопки отут Sanyo. Я потім покажу. А так я вважаю, удачно я <laughs> з'їздив. На 20 євро купити, це нормально. Ну, а потім і Sharp інтересний. Він теж двохкасетний. Но дивіться, тут одна касета за другою. Ну, потім роздивимося.
Давайте по очереди попробуємо включити, що, ну, з чим я маю діло, чи багато тут роботи, чи ні. От sharp я підключив до сети.
Україна ФМ. Все буде Україна.
Клас. Це FM. Ну, всі діапазони работают, кроме. Ой, то есть всі работают, це без антенни. Так, давайте провіримо магнітофон. А як він? А, оце ж так. Play. Там касета є. Не знаю, чи йде. Стоп. Запустився магнітофон. X2. Так, ну не хочу я цю довгу пісню. Так, нема перемотки. І ця клавіша заїдає. Так, що? А як тепер? О. Ну, коротше, проблема із механізмом. Це тільки з розетки витягнути тепер. Ну добре, з цим розібрались. Так, що скаже grundig? По-моєму, один динамік.
Diane Keaton en El Padrino, ¿no?
Середній. Тут два діапазони тільки.
Con ella nos despedimos. Muchísimas gracias, José Luis García.
А ні, ЛВ ще є. Длинні я не буду проверять, тут зарядне. Ну, работает. А ну, магнитофон, интересно. Так, где тут плей? Ну, вообще. Кассету круто. Я не знаю, що, чи є там що на тій касеті. Стоп. Перемотка робить. Оп. Не останавливается. <laughs> Така сама музика. Ой. Стоп, стоп, стоп. Тоже з розетки надо витягувати. Ну, просто для интереса. Play.
Щось є. Ты смотри, даже магнитофон работает. Ну, надо почистить і так далі. Sanyo я не включу, бо не такий шнур. Зараз немає шнура. Ну, дивіться, він комплектний. Made in Японія. Ну, тут все. Антенна на місці. Тільки оця клавіша. Запись. Вона щось зігнута і сломана клавіша. Ну, це можна її напечатати. Ну, так комплектне радіо. Я вже таке одне продав, тільки були діапазон, більше діапазон, короткий були. Тепер Sanyo я підключив, другий кабель взяв. Воно працює. FM.
Publicitate.com o en el 601 654399.
Во-во. Так, це працює. Работає. А де АМ? Упс.
Kilómetros me parece, ¿no? ¿Cómo os habéis encontrado musicalmente? ¿Cómo fue eso?
Bueno, pues
Ну так, щось іскаження якесь.
Ir hacia adelante y reforzados. Estoy segura de ello.
Да, іскаження якісь, да? Чуєте? Ну ладно.
Damos paso, como todas las semanas,
Радіо УФО. Це що? Ага. Це може бути запись воспроизведения. Я включив магнітофон. Так, і щось гудить. Не работає. Так, давайте вскриємо. Так. Тут один болт застряг. Припаяно. Так, хочу замінити оце. У мене є современні. Бо нема таких шнурів. Ну і подивимося до пасік. Ага, пасік є.
А він. А, все ясно, він приклеївся. <laughs> Ось в мене є такі нові. Тут багато їх. Так, але ця була отак. Прийдеться отут її ліпити снаружи. Да. Зараз підпиляю, щоб воно встало сюди. Ось я замінив. Тепер уже ми можемо, ну, современный шнур. Так, а де радіо? Он. Работає?
Obligación de agarrar y de venir a votar para elegir un nuevo presidente, ya que la economía en nuestro país está por los suelos.
Зараз работає, ну щось тут непонятно. Що з динаміком чи що?
La situación en el país es muy grave, está muy mala cosa.
Después de que la izquierda quedara excluida en la primera vuelta, tienen que elegir entre el candidato centrista el conservador
Щось тут є. Ну ладно, я зараз магнітофоном займусь. А це що?
Tampa menos frecuente, la de los rebaños de ovejas y cabras atravesando la ciudad guiadas por sus pastores.
А при чому тут монітор? Оф.
Ocurre una vez al año para de paso Sergio Hurtado.
Це ж на запись тільки. Ось який тут пасік. Ну, він такий. Отут приклеєний він на валу. Зараз його поміняю, витащу і покажу вам. Ось пасік, він 14 аж показує, але це не проблема. Двигатель заклинив, не крутиться. Зараз подивлюсь, капну туди. Обычная лента протяжка. Она надежна, должна работать. Движок помазав, ну нижню надо. Він крутиться, ну дуже плохо. От я зібрав другу сторону, відкрив. Дивіться, яка стрілка. Ага. Ну і там все. Пилюка. Цей механізм, я ж сказав, простий, він має працювати, але отут сюди де треба добратися. Так, от я добрався до нижнього. В телефоні там розрядилась батарея, вже камерою знімаю. Зараз тут помажу і попробую, як він вращається. Зараз він туго вращається. Ну я тут помазав. От я дав 6 вольт. І все, він крутиться. Ну, якби розкрутився вже. А то, ну так, слабо. Тепер відключаю. От. І старт. Дернувся, все нормально.
Він зразу останавливається. Тут якесь время вже він крутиться. Ну все, зараз соберу. Ось так він веде себе, коли включаєш магнітофон. Це я зараз провіряю перемотку туди-сюди. Ну, оцей гул є. І буває, що так раз, і він пропадає. Ще непонятно, де шукати. Отут була проблема.
Pues ahí queda. Nos escuchamos luego.
Радіо.
Carlos y Rafa. Jorge Otero, tu resumen del partido.
Дивіться, якось воно.
Bueno, primera parte, como decía Rafa, ¿no? Muy cómodo, donde el Celta se puso por delante sin hacer un extraordinario partido.
А, ні. Ну, тут контакта не було, я очистителем контактів воно сработало. Ну, це касета 120 минут. <laughs> Він її довго буде мотати. Ну, все одно я на ній провіряю лентопротяжку. По-моєму, все нормально воспроизводить. Тоже хорошо, ну оцей гул поки що непонятно. Якось бац, і він пропав сам. Ще поки не знайшов. Розібрав я переключатель радіомагнітофон. Я його бризкав сюди. Ну, дивіться, все рівно. Це я вже почистив спиртом, а вони чорні. Бо тут є проблема, він самий головний. Зараз прийдеться тернути шкурочку, і вон там є даже вже серебра немає, бачите? То питання якраз. Ось я їх почистив. Дивіться. Були чорні. Довго навіть шкуркою прийшлось терти нульовкою. Вон там. Ну, зараз магнітофон робить. Ну, я йому не вірю. Я почистив оці переключателі. Ну, ні. От чуєте щось? Іногда воно вилазить. О! Що це таке хитре щось? Прийомник працює нормально.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Запись робить.
Перевіряємо магнітофон Sanyo. Щось пищить, це вже хорошо. Раз, два, три, чотири. Що це тут воно? А ну, стоп.
Ну, коротше. Да, стоп. Зараз перестав він гудіть. Ну, що я обратив внимание? Коли він гудить, напряження падає із 6 вольт до 5,5. На пол вольта садиться напруга. Це щось таке, знаєте, або ну, щось замикає. Лиш би не трансформатори там оті. Я от скачав схему. Ну, дивіться. <clears throat> Тут нічого сложного.
Тільки коли переходиш в магнітофон, підключається оцей транзистор перший, ну, головка. А так все остається так само, як у прийомника. Ну, у прийомника я теж замітив, що коли оцей фон, тоді в прийомнику нема фона, а якісь іскаження. Бо щось тут десь зарито. Якщо саде на пів вольта, то, ну, це в мене розсуждення такі, то це десь отут, в виходному каскаді. А далі йде через резистори, дивіться, 1 кіло, ну, 22 тут. Або цей, або цей трансформатор, або резистор, ну я не знаю, ще поки не знайшов. Дивіться на цей grundig. Він весь на мікросхемах. Ось, подивіться, мікросхеми, мікросхеми, Toshiba, от FM, теж мікросхема така. От. Все. Toshiba, така мікросхема, така. На виході теж стерео така. Такий лентопротяжка така, двохкасетник. Вона нормально працює. Тут пасіки цілі, шестерні цілі, все нормально. Я тут тільки дві клавіші заклеїв, бо вони вилітали. Пауза і перемотка. Вона застрявала. Я вирівняв, вона була отут крива. Все нормально. І почистив очистителем контакту оці резистори і оці переключателі. Ну, і все, тут більше нічого. Вона прекрасна. За 5 євро така магнітола, і вона звучить хорошо. Зараз я соберу і покажу. Ага. Знаєте цю вещь? Отель Калифорния. Наверное, нельзя долго. Ну, короче, все, он работает <clears throat> на FM, на средних и длинных кассеты работают. Просто я зараз не хочу, <clears throat> ще клей не засох. Завтра покажу. І все. Він, я думаю, це современний. Ну як современний? 90-ті года, я думаю, це якийсь один із останніх грюндіків. Бо, ну, grundig вже немає. Ну, він є, ну він не робить такі вже вещи.
1969. And still those voices.